Польща має нового президента. Кароль Навроцький склав присягу перед представниками двох палат парламенту Республіки Польща. Яким буде президентом Кароль Навроцький? Якими будуть взаємини з Україною? Про це будемо говорити з нашою гостею, журналісткою польського радіо ТОК еф ем Агнешкою Ліхнерович. Вітаю в студію, пані Агнешко.
Dzień dobry.
Добрий день. Кароль Навроцький склав присягу і в Сеймі виголосив свою першу промову як президент Польщі. Що ви, як журналістка, такого важливого для себе почули, а що не почули у його перших словах?
Ja może zaznaczę, że też mam dystans, to jest tylko jedno przemówienie.
Я повинна підкреслити, що я то є, це є перша його промова, і тому буду дивитися з дистансом до цього підходити, а будуть три таких промови сьогодні.
Zdaje się, że dziś mają być trzy, ale na pewno to, co zwróciło uwagę, to jest to, że prezydent mówił dużo o bezpieczeństwie, ale mało mówił o wojnie, Rosji i Ukrainie.
Перше, на що звернула увагу, це те, що президент говорив дуже багато про безпеку, але мало говорив про війну, про Росію та про Україну.
Więc pytanie, co ma na myśli przede wszystkim, kiedy myśli o bezpieczeństwie.
Тож питання, що він має на думці, коли говорить і думає про безпеку.
I z pewnością wojna pozostanie kluczowym wyzwaniem dla polityki zagranicznej Polski, na którą wpływ ma duży prezydent, duży, duży wpływ ma prezydent, ale można było odnieść wrażenie, że kwestia bezpieczeństwa jest też niestety kwestią wewnętrznych sporów w Polsce.
І з певністю можна сказати, що війна залишатиметься ключовим викликом для міжнародної політики Польщі. І на цю політику має величезний вплив президент. Але могло скластися враження, що питання безпеки є також, на жаль, питанням внутрішніх суперечок в польському політикумі.
I chociaż prezydent robił takie gesty, wymieniał i polityków z przeszłości związanych z różnymi opcjami, obozami ideologicznymi.
І президент робив такі жести, і називав колишніх політиків, пов'язаних з різними політичними силами і таборами, ідеологічними напрямками.
Mówił o tym, że pamięta, że głosowało na niego, że Polska jest podzielona.
Він говорив про те, що пам'ятає, що за нього голосували люди і що Польща є поділена.
No to jednak można było też wyczytać wiele takich bojowych, konfrontacyjnych jego wypowiedzi.
І можна було би побачити багато таких бойових висловлювань конфронтаційного характеру.
Więc być może tak po tym jednym przemówieniu, ale to jest tylko jedno przemówienie, postawiłabym tezę, że Polska może się bardziej skupić na swoich wewnętrznych sporach i stracić jeszcze bardziej z pola widzenia zagrożenie związane z obecnie rosyjską agresją w Ukrainie.
Можливо, що після цієї, цього одного виступу можна сказати лише те, що Польща може зосередитися більше на своїх внутрішніх суперечках і втратити ще більше ці загрози свого, свого поля бачення, тобто і російську агресію проти України, ну і що ще буде в майбутньому.
No ale zobaczymy, gdzie w przyszłości. Oczywiście to jest, to nie jest zaskakujące.
Звичайно, це не дивує поляки, як показали дослідження громадської думки впродовж останнього часу.
Polacy, jak pokazywały badania opinii publicznej w ostatnich tygodniach, no tego się właśnie spodziewają. Po pierwsze trudnych relacji między prezydentem a rządem, a po drugie, no nie jedna trzecia chyba tylko Polaków, jeżeli dobrze pamiętam, spodziewa się, że prezydent Nawrocki będzie dbał i ulepszał stosunki z Ukrainą.
Вони сподіваються складних відносин між президентом та урядом, а по-друге, одна третя, здається, якщо я добре пам'ятаю, поляків розраховує на те, що президент Навроцький буде дбати та покращувати відносини з Україною.
To jest oczywiście tylko spekulacja.
І це лише спекуляції.
My do końca nie znamy Karola Nawrockiego, znaczy zbieramy różne informacje na jego temat.
Ми до кінця не знаємо ще Кароль Навроцького, збираємо різноманітну інформацію.
On na pewno jest politykiem bardzo prawicowym, czy tak bojowo-prawicowym, więc to przemówieniem te obawy o, o to, że będzie w Polsce jeszcze większa polaryzacja, wojna, spór polityczny, no wydaje mi się, że można było znaleźć potwierdzenie na to w jego wypowiedzi.
Він, звичайно ж, є політиком правого спектру, бойовим таким політиком правого спектру. І є побоювання щодо того, що в Польщі буде ще більша поляризація, внутрішня війна, політичні суперечки, але можна було це знайти, для цього під, підтвердження цього можна було знайти в його виступі.
No i to, jak mało jego uwagi Zajęła rosyjska agresja w Ukrainie też może być niepokojące, ale podkreśliłabym, że to naprawdę jest tylko początek.
Мало його уваги зайняла агресія Росії проти України, і це також може викликати занепокоєння. Але я хочу підкреслити, що це його лише перші кроки, а може бути по-різному в майбутньому.
Doświadczenie w Polsce uczy, że może być jeszcze bardzo różnie.
Кароль Навроцький склав присягу перед Сеймом та Сенатом. Це дві палати польського парламенту. Нашим оглядачам з України це я хочу підкреслити, бо в Україні є тільки одна палата. Чому, власне, саме так відбувається присяга? Вона теж є окремою, бо ще буде зустріч з військом Карола Навроцького як головнокомандувача. Чому вони так розрізняються? Військо окремо і присяга президента окремо?
Ja, ja przyznam, że nie jestem specjalistką od polskich tradycji i ceremoniałów, ale rzeczywiście taka jest tradycja, to znaczy tutaj to tak nie budzi nawet jakiegoś większego zdziwienia czy zainteresowania i właśnie być może podczas tego przejmowania właśnie dowodzenia nad wojskiem, no jest nadzieja, że wtedy więcej uwagi prezydent Nawrocki poświęci
І мушу зізнатися, що я не є спеціалістом в сфері польських традицій та церемоніалу, але є така традиція просто-напросто, і це не викликає ніяких здивувань чи якогось особливого зацікавлення. І, можливо, під час процедури, коли він прийматиме свою, вступатиме на посаду головнокомандуюча,
Про безпеку.
właśnie zagrożeniu militarnemu, że być może taki jest plan, że dzisiaj są te trzy przemówienia, no i w tym pierwszym skupił się na tych sprawach.
то, можливо, більше тоді говоритиме про воєнні загрози. Можливо, такий є план. Є три сьогодні виступи Кароля Навроцького, і в першому виступі він зосередився на питаннях суверенітету.
Bardzo dużo prezydent Nawrocki mówił o suwerenności. I oczywiście w Polsce też mamy spór, naj, czy, czy z, zacieśnianie integracji w ramach Unii Europejskiej, wspólna obronność zwiększa naszą suwerenność, co wielu Polaków powie, czy zmniejsza naszą suwerenność, co pewnie powie Karol Nawrocki.
І так, ми в Польщі маємо суперечку, дискусію стосовно інтеграції в рамках Є С, спільна оборонна політика. Більшість поляків, як вони це вважають, чи має бути збільшено, чи зменшено.
Ale no mam nadzieję, taka jest nadzieja, że właśnie podczas tego, o, tego ceremoniału, tego punktu, o którym pan teraz wspomniał, że wtedy więcej uwagi poświęci wojsku, zbrojeniu i zagrożeniu ze strony Rosji, no i też oczywiście wojnie w Ukrainie i samej Ukrainie, która no absolutnie jest elementem po prostu polskiego bezpieczeństwa i, i, i też wojna obronna Ukrainy no jest po prostu elementem walki o polską suwerenność, czy jak to dobrze ująć.
І я надіюся, що під час церемонії, про це, тобто під цього пункту, який ви згадали, коли він виступатиме перед військовими, він більше розказуватиме про загрози з боку Росії, про озброєння і про війну в Україні, і більше скаже про саму Україну, яка є просто-напросто елементом польської безпеки. А оборонна війна України є елементом боротьби за польський суверенітет, якщо так можна сказати.
No ale do tej pory prezydent Nawrocki tego wyraźnie nie powiedział.
До цього часу президент Навроцький чітко цього не підкреслив і не сказав.
Президент Польщі е, може трошки, я би хотів нашим оглядачам е, сказати і попрошу вас, які в нього є компетенції. Бо він не є так сильним президентом, як це відбувається в Україні. В Польщі уряд веде політику і внутрішню, і закордонну, в тому числі, але президент тут теж має свої компетенції.
Повноваження.
No my mamy wręcz tradycję trudnych kohabitacji, czyli takiej sytuacji, w której rząd jest z innego obozu politycznego i prezydent.
У нас є така традиція такого важкого співіснування, співправління одного уряду, який з іншого політичного табору, і президента з іншого політичного табору.
No i wtedy właśnie na jaw wychodzą te napięcia czy niedoskonałości tego rozwiązania, o którym teraz będziemy rozmawiać.
І тоді якраз проявляються ці напруження і недосконалість цього вирішення, яке є в польському законодавстві.
W Polsce mówi się o tym, że ta sytuacja powinna być w ustroju i w rozwiązaniach prawnych bardziej doprecyzowana, ponieważ jest obawa, wielu się tego spodziewa, że właśnie dojdzie do sporów kompetencyjnych między prezydentem a rządem.
У Польщі говориться про те, що ця ситуація у нашому державному ладі і в юридичних положеннях має більш чітко визначена, тому що є побоювання, і багато хто цього сподівається, тому що якщо буде суперечка про компетенції, щодо компетенції президента і уряду.
Tak jak Pan powiedział, przede wszystkim polityka zagraniczna i polityka bezpieczeństwa to są te kompetencje czy te obszary, na które prezydent w różnych miejscach ma bardzo duży wpływ.
Йдеться і про політику безпеки, і про міжнародну політику. Це ті сфери, на які президент в різних елементах чи моментах має вплив.
Andrzej Duda nie rozpoczął ostatecznie sporu o to, na przykład, kto ma reprezentować Polskę na szczytach Unii Europejskiej.
Анджей Дуда не розпочав суперечки, хто має представляти Польщу на самітах Є С.
To była kompetencja rządu, jeździł tam premier i nie było problemu, ale mamy w przeszłości wielki spór Donalda Tuska, na przykład z Lechem Kaczyńskim o to, kto ma reprezentować Polskę podczas spotkań przywódców unijnych.
Це була компетенція уряду, їздив уряд, представник уряду і прем'єр. Немає з цього приводу проблем. Але колись ми пам'ятаємо ситуацію з Лехом Качинським, коли була суперечка, хто має представляти Польщу під час зустрічі, зустрічі лідерів глав країн-членів Європейського Союзу.
W, za prezydentury Andrzeja Dudy i poprzedniego obozu rządzącego w Polsce przyjęto szereg rozwiązań.
І були прийняті такі рішення, і якщо президент буде на це покликатися, то буде суперечка, велика суперечка стосовно того, хто і в який момент може впливати на прийняття рішень.
Jeżeli prezydent będzie się do nich odwoływał, to czeka nas wielki spór o to właśnie, kto w jakim momencie może wpływać na decyzję. Mamy cały czas spór o ambasadorów, który dotyczy przecież nas, naszej obecności w Ukrainie, właśnie związany z tą trudną kohabitacją, współpracą, której polski ustrój wymaga od obozu rządzącego i od prezydenta.
У нас є питання і суперечка щодо наших послів. Ну, і це пов'язано зі складною співпрацею, якої вимагає польський лад від уряду та президента.
No i okazuje się, że nie umiemy sobie z tym poradzić.
Вони мають співпрацювати, але Польщі не вміють з цим справлятися, тому що немає в нас, наприклад, представника посла в Києві.
Polska nie ma przedstawiciela na poziomie ambasadora w tej chwili w Kijowie, co właśnie jest efektem tego rozwiązania, które w Polsce przyjęliśmy, które przewiduje konstytucja, tej współpracy.
І це є результатом, власне, такого вирішення, законодавчого вирішення, яке ми прийняли в Польщі. Це передбачає Конституція цієї співпраці між урядом та президентом.
Ale jeżeli współpraca jest wroga, jest zła wola po obu stronach, no to na jaw wychodzą, um, znaczy po prostu wykorzystują obie strony interpretację przepisów do tego, żeby walczyć o kompetencje i władzę.
Але якщо немає доброї волі з обох сторін, то на яв виходять, проявляються ці дві сторони, вони по-своєму інтерпретують законодавство, тлумачать законодавство, щоби показати свою перевагу.
Więc tak, spodziewamy się, że niestety tu może dochodzić do sporów kompetencyjnych między prezydentem a rządem, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną.
І, на жаль, тут ми можемо сподіватися, що тут можуть бути суперечки щодо компетенцій повноважень президента та уряду, якщо йдеться про міжнародну політику.
Wydaje się, że na przykład do tej pory było tak, że właśnie rząd na przykład reprezentował Polskę na szczytach Unii Europejskiej, a prezydent z racji tego, że jest prezydentem, no tak bardzo dbał też o relacje ze Stanami Zjednoczonymi, czy też z Ukrainą, dlatego że wtedy spotykał się z prezydentami tychże państw.
Мені здається, що до цього часу було так, що уряд, наприклад, представляв Польщу на самітах Європейського Союзу, а президент за посадою дбав про відносини з Сполученими Штатами Америки і Україною, тому що зустрічався з президентами вищезаданих країн.
Czyli prezydent Polski jedzie do prezydenta Stanów Zjednoczonych, czy prezydent Polski jedzie do prezydenta Ukrainy, którzy w swoich krajach mają dużo szersze kompetencje niż to jest w Polsce.
Тобто їде президент Польщі до президента США або ж їде до президента України, які в своїх країнах мають набагато ширші повноваження, ніж це є у президента Польщі.
No ale jeżeli będzie zła wola, a, a wiele na to wskazuje, to również w Ukrainie być może um, obywatele i eksperci będą e, czasem obserwować nie zawsze zrozumiałe i jasne spory między tymi dwoma obozami.
Але якщо буде зла воля, а багато що про це говорить, то, можливо, також і в Україні експерти та громадяни інколи будуть спостерігати не до кінця зрозумілу суперечку між двома цими таборами влади в Польщі.
No a dla Polski oczywiście to jest bardzo złe i niekorzystne.
Але для Польщі це дуже невигідно і погано, тому що ми не маємо послів в кількох країнах, тому що ці два центри влади в Польщі не можуть між собою порозумітися.
Znów nie mamy ambasadorów w kilku krajach, bo nie mogą się te dwa ośrodki porozumieć.
Ну і співпраця між Україною і Польщею багато в чому залежатиме від того, хто буде допомагати формувати зовнішню політику новому президенту. Напередодні з'явилася вже інформація про склад майбутньої канцелярії. І відомо, що за зовнішню політику відповідатиме Марчин Пшидач, це колишній шеф Офісу міжнародної політики канцелярії президента Дуди. Що можете про нього сказати саме в контексті України?
Zaznaczę, że wydaje mi się, że jednak przede wszystkim kluczowy głos będzie należał do prezydenta Nawrockiego.
Я хочу підкреслити, що ключове слово матиме все-таки президент Навроцький.
No i o ile prezydent, w ogóle prezydenci Polski, um, szczególnie Kwaśniewski i Kaczyński, ale również Duda, mieli dobre relacje, układali dosyć dobre relacje z prezydentami Ukrainy, oparte wręcz na takich osobistych po prostu relacjach.
І якщо президент, але взагалі президенти Польщі, зокрема Квасневський, Качинський, але також і президент Дуда, мали хороші відносини, мали налагоджені дуже хороші відносини з президентами України, то мається на увазі від особисті, персональні такі відносини, то на початковому етапі Анджей Дуда також мав такі контакти з президентом України Зеленським.
I wiemy, że przynajmniej w początkowych latach Andrzej Duda zbudował taką relację również z prezydentem Zełenskim. To tutaj jednak Karol Nawrocki, oczekiwanie społeczne czy ekspertów jest takie, że będzie miał dużo mniej serca, entuzjazmu i zaangażowania w budowanie relacji z Ukrainą.
То тут Кароль Навроцький, які є очікування суспільства і експертів? А вони такі, що буде в нього менше ентузіазму і серця, якщо йдеться про бажання розвивати відносини з Україною.
On dużo mówi o historii i o znaczeniu polityki historycznej i również kwestii, które są trudne w relacjach między Polską a Ukrainą.
Він багато говорить про історію, про значення історичної політики, а також про ті питання, які є складними у відносинах між Україною та Польщею.
Więc do tej pory minister Przydacz przy prezydencie Dudzie no, realizował właśnie taką bardziej, może powiedziałabym, umiarkowaną politykę zagraniczną, wspierał Andrzeja Dudę.
Тож до цього часу міністр Пшидач в канцелярії чи в адміністрації президента Дуди, він відрізнявся поміркованими поглядами і веденням такої поміркованої міжнародної політики. Він підтримував Анджея Дуду, і можна би було мати надію, що він буде нівелювати і таким голосом, який буде більш сприяти переговорам.
No można by było mieć nadzieję, że będzie takim łagodzącym głosem, takim no bardziej mediującym, negocjującym, z, jeżeli prezydent Nawrocki chciałby podjąć jakieś bardziej, no może nie, nie to, że nieprzyjazne, ale niekoniecznie przyjazne kroki, ale wydaje mi się, że, że to będzie przede wszystkim należeć, zależeć od prezydenta Nawrockiego.
І якщо би президент Навроцький хотів би зробити якийсь більш не те, що не дружній, але не до кінця, наприклад, дружній крок чи кроки. Мені здається, що це буде перш за все залежати від президента Кароля Навроцького, тому що мені здається, що ми в Польщі ще не до кінця розуміємо, яким президентом буде Кароль Навроцький, чи буде сильним, харизматичним, чи буде йти на конфронтацію.
My nie do końca wydaje się, że w Polsce jeszcze rozumiemy, jakim prezydentem będzie Nawrocki, czy będzie silny, czy będzie charyzmatyczny, czy będzie konfrontacyjny, ale wiele wskazuje na to, że będzie dużo bardziej konfrontacyjny niż prezydent Duda, również w sprawach wewnętrznych.
Але багато чого говорить про те, що він буде більше йти на конфронтацію, ніж президент Дуда, також і в питаннях внутрішньої політики.
Więc wydaje mi się, ja, ja wolałabym tutaj <laughs> więcej nie spekulować, dlatego że zobaczymy, ale wydaje się, że Andrzej Duda, wiemy, że Andrzej Duda w pierwszych latach, szczególnie po dwudziestym drugim roku, cieszył się w Ukrainie bardzo dużą sympatią, tak pokazywały sondaże.
Тож я би хотіла би тут більше не спекулювати. Давайте поживемо, побачимо. Але мені здається, що Анджей Дуда, і ми знаємо, що він в перші роки, зокрема після дві тисячі двадцять другого року, йому дуже симпатизували в Україні. Такі були опитування громадської думки в Україні.
No wydaje się, że Karol Nawrocki nie stawia na taką politykę i na taką swoją rolę.
І мені здається, що Кароль Навроцький не дбатиме про таку свою роль серед українців і в Україні.
Ale zobaczymy, może, może te obawy są niepotrzebne.
Але, можливо, ми намарне побоїмося з цього приводу.
Ви почали говорити про е, майбутню роль президента, колишнього вже президента Анджея Дуди, але давайте поговоримо про це більше. Але спочатку подивимося сюжет нашої колеги Юлії Гунько, яка розкаже, власне, чим запам'ятався українцям Анджей Дуда і як Польща за його президентства стала другом і партнером у боротьбі з російським агресором.
Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли наша країна здригається і палає від російських обстрілів, а ворог крокує нашими землями, Анджей Дуда виходить із терміновою заявою. Каже, Польща як сусідка, як член Є С та НАТО підтримує Україну і закликав росіян зупинити війну.
Że jako członek Społeczności międzynarodowej
Як член міжнародної спільноти я запевняю, зроблю все, щоб якомога швидше зупинити те, що сьогодні відбувається в Україні, щоб Україна могла мирно залишатися в межах своїх кордонів, політично визнаних протягом кількох десятиліть, і щоб вона могла мирно розвиватися.
żeby dzieje się dzisiaj na Ukrainie, jak najprędzej zostało zatrzymane, aby Ukraina mogła dalej spokojnie trwać jako państwo w swoich granicach uznanych politycznie.
Напередодні двадцять третього лютого разом із литовським колегою Гітанасом Науседою він був у Києві. Усе, аби висловити солідарність, засудити рішення Путіна, визнати так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер, а також посягання на територіальну цілісність і суверенітет України. Перші російські ракети та бомби полетіли в бік України вже за кілька годин після його повернення до Варшави.
Musimy być przygotowani do przyjęcia wielu uchodźców z Ukrainy.
Ми маємо бути готові прийняти багатьох біженців з України, людей, які шукатимуть тут безпечного притулку від трагедії війни.
Ludzi, którzy będą u nas szukać bezpiecznego schronienia przed tragedią wojny.
Я переконаний, що ми проявимо до них солідарність і надамо їм усю можливу допомогу.
Jestem przekonany, że okażemy im solidarność i udzielimy wszelkiej możliwej pomocy.
Ці слова Дуда сказав ближче до вечора двадцять четвертого лютого. Втім, польські кордони для українців, гуманітарки та військової допомоги були відкриті вже задовго до них. У пунктах пропуску розбивалися зони для обігріву і харчування, у містах – координаційні центри і прихистки. А вже згодом переселенців майже урівняли в правах з громадянами Польщі, зокрема щодо освіти, роботи, медицини і отримання виплат. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року Анджей Дуда став першим світовим лідером, який, попри ризики, завітав до Києва і виголосив промову у Верховній Раді. Її переривали оваціями.
Dziękuję wam.
Дякую вам сьогодні за те, що ви захищаєте Європу перед нашестям варварства і нового російського імперіалізму, що показуєте тиранам їхнє місце, що ви довели дух вільного народу сильніший. Дякую вам за це від щирого серця.
Від початку вторгнення Польща надала Україні десятки пакетів військової допомоги на майже чотири з половиною мільярдів євро, гуманітарну і логістичну допомогу, а сам Дуда – потужну міжнародну адвокацію, зокрема щодо підтримки на полі бою вступу нашої держави до Є С та НАТО. Втім, після повторної перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у С Ш А Дуда гасив емоції і переконував – новий американський лідер принесе мир. А після перемоги Кароля Навроцького риторика Дуди загострилась. Говорив, що Україна та союзники недооцінюють допомогу його країни, зокрема в контексті постачання військової допомоги через аеропорт Жешув і польські автомагістралі. двадцять восьмого червня, у День Конституції України, Анджей Дуда востаннє навідався до Києва у статусі президента. З рук Володимира Зеленського він отримав Орден Свободи за, цитую, «визначні особисті заслуги у зміцненні українсько-польського міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності».
Додам, що обидві каденції Дуди на посаді президента пройшли у надзвичайно неспокійний час. Суперечки про Конституційний суд через судову реформу, пандемія та локдаун і наостанок російська агресія проти України. За цей час він підписав тисячу вісімсот п'ятдесят законів і подав до Сейму шістдесят два законопроекти. Серед найбільших успіхів його десятирічного терміну – десять тисяч солдат НАТО на польській території, збільшення видатків на оборону, одна з найчисельніших армій Альянсу, контракти на сучасне озброєння, інвестиції в енергетичну безпеку та військова підтримка України, яка допомогла Києву вистояти в перші місяці після нападу Росії.
Przedstawiciel kraju, który jest sąsiadem Ukrainy i który dzisiaj w Polsce ponad dziesięć tysięcy amerykańskich żołnierzy, około pięć tysięcy
Всього Дуда здійснив двісті сімдесят чотири закордонних візити і сто шістдесят дев'ять разів приймав у себе глав інших держав та урядів.
koordynacja.
Ніколи не зустрічався з Путіним і не їздив до Росії. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
І ми повертаємося до розмови з гостею. Сьогодні гостя українського фокусу Агнєшка Ліхнерович, журналістка ТОК еф ем. Пані Агнешко, ну, власне, роль Анджея Дуди у допомозі України не може бути применшена. Вона дуже велика. Завдяки, власне, Анджею Дуді Польща стала найголовнішим союзником України. Як ви вважаєте, чи може Кароль Навроцький радитися з Анджеєм Дудою у відносинах майбутніх вже України і Польщі?
To już jest sprawa gry politycznej, kwestia gry politycznej, którą też prezydent Nawrocki będzie prowadził ze swoim obozem.
Ну, це вже питання політичної гри. І цю політичну гру вестиме Кароль Навроцький, президент Кароль Навроцький зі своїм табором і своїм оточенням.
To o ile Andrzej Duda
Коли президент Анджей Дуда,
był w relacji z, z był zazwyczaj w dobrej relacji ze swoją partią, czasami działał wbrew jej wskazówkom czy jej żądaniom, jej woli, to, to była,
як правило, мав хороші відносини зі своєю партією, інколи він діяв всупереч вказівкам своєї партії, яка його привела до влади, і не виконував їх її побажань, то він не намагався якось дуже сильно йти проти своєї партії.
nie starał się jakoś mocno iść przeciwko partii. Tu, tu nie wiemy. Różne są spekulacje na temat tego, jak politycznie prezydent Nawrocki będzie się ustawiał i myślę, że, że te, wynikiem tego też będzie jego polityka zagraniczna i również polityka wobec Ukrainy.
І ми побачимо, є певні спекуляції, як політичної точки зору буде позиціонувати себе президент Кароль Навроцький. І результатом цього буде також його міжнародна політика, і також політика щодо України.
Więc no, miałabym nadzieję, że będzie również radził się Andrzeja Dudy.
Тож я мала би надію, що він буде радитися з Анджеєм Дудою.
My do końca nie wiemy, jaką rolę Andrzej Duda zamierza odegrać w polskiej polityce i czy zamierza.
Ми до кінця не знаємо, яку роль Анджей Дуда має намір відігравати в польській політиці і чи має такі наміри.
Więc, więc na pewno początkowo będzie dużo dobrych gestów i być może również rozmów, ale jak się potem ta gra polityczna ułoży między nimi, to ja przyznam, że dziś nie, <laughs> nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić.
Тож на початку буде дуже багато хороших, гарних жестів і багато розмов. Але як потім ця гра, політична гра між ними відбуватиметься, і я не знаю, я не вмію і сьогодні цього спрогнозувати і уявити.
Więc wydaje mi się, że cały czas kluczowe jest to, czy Karol Nawrocki zamierza być bardzo konfrontacyjnym, silnym, niezależnym prezydentem, który buduje własną wokół siebie też jakąś siłę, no czy też sobie nawet z tą rolą nie poradzi, bo okaże się, że nie jest aż tak skutecznym politykiem, no i będzie dużo bardziej, nie wiem, jak to powiedzieć, pokornie, czy współpracował z, po, z pozostałymi.
Мені здається, що ключовим є те, чи Кароль Навроцький має бути більш сильним, незалежним і президентом, який йде на конфронтацію і будує навколо себе якусь політичну силу, чи він не справиться з цією роллю, що вияв... бо виявиться, що він не є настільки ефективним політиком, і буде набагато більшою покорою співпрацювати з іншими.
Więc myślę, że to jest bardziej Kluczowe niż to, że Andrzej Duda mu podpowie taką czy inną politykę.
Це є ключовим моментом і більш ключовим моментом, ніж те, що йому підкаже Анджей Дуда, як вести ту чи іншу політику.
Ale oczywiście mam nadzieję, że będzie się jak najbardziej konsultował z tymi, którzy mają więcej doświadczenia.
Але я надіюся, що він буде консультуватися з Анджеєм Дудою та тими, хто має більше досвіду.
І не можу не запитати про співпрацю з Дональдом Туском. Панове себе не люблять.
Z Pomorza są obaj, tak?
Вони обидва з Помор'я і...
Z tego, z tego, no, prawda, z tego regionu.
З того самого міста, але себе не люблять.
Tak, no to jest ta największa obawa, to znaczy wydaje się, że i tego chyba obawia się opozycja, o tym mówią analitycy w Polsce, że spodziewa się rząd Tuska, że Karol Nawrocki wykorzysta te dwa lata do osłabiania rządu przed wyborami w dwudziestym siódmym roku, że właśnie Polska może mieć coraz ostrzejszy, też angażujący wszystkich spór wewnętrzny, że prezydent będzie na przykład przedstawiając jakieś trudne projekty dla rządu, w piątek już, po, pojutrze, ma przedstawić Karol Nawrocki zwolnienie w zasadzie z podatku rodzin, większych rodzin z trójką dzieci, co jest ogromnym kosztem dla budżetu.
Ну так, це, це найбільше побоювання. І цього побоюється опозиція, і про це говорять аналітики в Польщі, що уряд Туска передбачає, що е, адміністрація Навроцького буде послаблювати уряд перед виборами дві тисячі двадцять сьомого року, і може дійти до того, що в Польщі буде все більш гаряча суперечка, яка захопить усіх, і президент, який буде представляти складні проекти для уряду, уже в п'ятницю, тобто післязавтра, він має представити власне від звільнення від податку сімей, великих сімей, сімей, які мають троє дітей, і це буде величезне навантаження на державний бюджет.
I on też to wie, że obecny rząd nie za bardzo stać na tego rodzaju rozwiązania, ale oczywiście politycznie bardzo trudno jest tego rodzaju rozwiązania odrzucać, więc od razu już pojutrze wchodzi projekt, który jest w konfrontacji z obecnym rządem.
І він це знає, що нинішній уряд не дуже має можливості таке вирішення прийняти, але з політичної точки зору такі вирішення відкинути буде дуже складно. І післязавтра вже буде представлений проєкт, який буде конфронтувати його з нинішнім урядом.
Jutro również, zresztą mówił o tym prezydent Nawrocki, zamierza przedstawić zmiany w projekcie takim dużym inwestycyjnym, który wywołuje w Polsce od lat ogromne emocje i dyskusje, czyli związanych z całą infrastrukturą centralnego portu lotniczego, koleje.
І Навроцький, президент Навроцький, має намір представити зміни до проекту, який викликає в Польщі величезні емоції та дискусії. Це йдеться про інфраструктуру центрального транспортного вузла, це і залізниця і так далі.
W każdym razie już chce to zmieniać, jedzie do miasta średniej wielkości polskiego, w którym ludzie będą się wokół niego gromadzić i to będzie trudne wyzwanie dla rządu, jak na to odpowiedzieć.
Він вже це хоче змінювати, їде до міста середньої за величиною міста, і там люди будуть з ним зустрічатися, і це буде складний виклик для уряду, як на це відповісти.
Więc to, a to tylko pierwsze dwa dni jego prezydentury.
А це перші лише два дні
Дякуємо.
Дякуємо.
його роботи на посаді президента.
Дякуємо за розмову, за ваші коментарі. Агнєшка Ліхнерович, журналістка ТОК еф ем, була гостею «Українського фокусу».